Всім привіт! І рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми познайомимося з деякими учасницями народного фольклорно-етнографічного ансамблю «Русава». Дізнаємось його історію створення, цікаві життєві історії, які закарбувалися в пам'яті на все життя. Звичайно ж, разом поспіваємо.
Вечір у Стіну приходить раніше, ніж в інші села. Коли стаєш у надвечір'ї на одному з пагорбів, то чуєш задушевні народні пісні. Пісні, що злітають, мов птахи над селом, лунали тут і 100, і 500, і більше років тому. Їх, як найдорогоцінний скарб, передавали із уст в уста, від покоління до покоління. І віриться, що через сотні літ стінянські пісні із завмиранням серця будуть слухати наші нащадки. Бо народні пісні жили і житимуть, поки є такі шанувальники і співачки з фольклорного ансамблю «Русава». А заснувала цей колектив Зоя Зосимівна Чорна, яка в 1970 році захотіла створити колектив, який пропагував би кращі пісні рідного села.
Я після закінчення школи працювала у сільській бібліотеці, а так колектив збирався у будинку культури на репетицію, і мене запросили теж в колектив. А Галина Миколаївна працювала на пошті.
На пошті, да.
І так ми почали
Співати з Зоєю Зосимівною, да.
співати, да,
Вона була вчитель співів.
у школі. Да.
Вона в школі підбирала, ну, бачила, чула голоса, які у когось з дітей є, і вона собі, в неї дитячий колектив був, ми були в школі, а ці старші, то вони вже співали. А я прийшла пізніше, бо я була трохи менша. Дівчата старші, то вони ходили вони до останнього, а ми все, ви що, гайда ходіть, а тепер вже самі такі самі. <laughs> Ні-ні, ви що, ми без вас, ну дійсно, голоса були всі, ми співані, ми прямо як дуже гарно.
Що ми співали «Хто начне», і всі зразу.
Да. І всі, да, всі.
Скільки у вас тоді було в колективі, коли ви от починали?
Ну, весь час було 12, 15 чоловік, 14, так було багатенько.
Взагалі це були тоді старші більше жіночки чи от ваші однолітки?
Мені більше було старших, були прямо такі.
Ми самі молодші були, ми самі молодші були.
Ми тоді були молоді. Ну, да, бо ж ми лише школу
А наші
Дівчатка, дівчатка.
кінчили.
бабки, прабабки були. Да.
Ще Зої Зосимівни мама ходила.
Да.
І...
Як ви взагалі вивчали пісні? Звідки ви взялися пісні? Чи це Зоя Зосимівна сама їх писала, чи вона їх десь збирала?
Ну, в селі ж пісні люди багато знають, це ж народні пісні. Колись якась оказія, весілля чи хрестини, посідали за стіл, поїли трошки, випили і співали пісні.
Да, колись дуже співали за столом.
Та й так збиралися на репетиції, хто яку пісню нагадає, яка сподобалася, і так вивчали. Ну, я ніколи не записувала, весь час пісню вчила. Ну, співали, да, і вчили.
Народні пісні дуже скоро да, вчилися.
Так, ми ніколи не записували, не слухали.
Ми слухали старших і так ми вчили пісні.
Да.
На подільських квітучих долинах
На стінянських крутих берегах, біля кожної хати калина, так оспівана щедро в піснях. Ой, калино, червона калино, України моєї краса, ти дівочої вроди калино, твої віти, як руса коса. Ти дівочої вроди калино, твої віти, як руса коса.
З чого розпочалася ваша діяльність, перші виступи?
Перші виступи були у себе в селі, а потім поїхали в Томашпіль,
Район.
якийсь конкурс був. І ми зайняли там перше місце. І тоді так виступали, то ну, в себе в районі виступали, в села їздили, їздили в Молдавію, виступали.
Потім на Вінницю їздили.
Да.
Зоя Зосимівна, ну, мала знайомого такого, чи я не знаю, чи він вийшов на неї, десь почув про наші пісні.
Тетяна Омелянівна, да.
І приїхав, знімали <clears throat> композицію «Усі гори зеленіють» про тяжке життя колишньої вдови. А потім нас запросили у Київ, <clears throat> у будинку композитора був творчий вечір. Там були ще колективи. І, ну, спочатку виступав якийсь <clears throat> інший колектив. Люди послухали, почали виходити. А одна із жіночок із Вінниці, з методу того об'єднання, каже, що почекайте, зараз ще послухайте один колектив. <clears throat> Ми вийшли, заспівали пісню і дуже нам аплодували. І ми тоді там показували цю композицію «Всі гори зеленіють» у Києві. І після того, ну, так якби пішла про нас уже
Слава,
не
Почули вже.
<clears throat> да.
слава, а я хотіла сказати, забула, яке слово.
Люди почули, що гарно співають, і вже почали запрошувати кругом.
Да. Та й вже нас запрошували багато. Ми в Києві багато разів виступали, а тоді да.
Новград Волинську їздили, да. <clears throat>
В Луцьку були, вже ну, тоді ще був Союз, Великий Устюг їздили, у Москві були два рази.
В Москві два рази були.
Да, в Москві був всесвітній фестиваль фольклору, всесвітній. Там були люди з усього світу, навіть, ну, із Америки, і канадці були. І, ну, дуже, дуже в Марокко, да, Марокко нам дуже сподобалося.
Марокко.
<laughs> Є що згадати. І тоді, да, ми теж дуже гарно виступили, то тоді нам всі встали і стоя. Аплодували, всі зал устав.
То є.
І зразу дуже тихо стало. А що ми співали? Ви були, бо? Чи що ми співали?
Ой, <clears throat> Ти дуби зелененькі.
Чого ти ся похилив?
Угу.
То дуже тихо-тихо в залі стало, а потім всі встали і почали аплодувати. Колектив був зіспіваний був, і гарно, і голоси гарні були, і співали гарно.
І весь час ходили на репетиції, часто збиралися ми.
Да, ходили.
Тоді дуже
А тоді нам платили за репетицію, за, як, ну, гроші давали ще, ти не думай.
20 копійок.
Ходиш на репетицію, знаєш, тобі так як зарплату давали.
Угу.
Ну, ще Микола Іванович Пелик був покойний, то той і забезпечував і транспортом, то і всім забезпечував, да.
Да, а кожного їздили на День сільського господарства, було районний, да, нас брали у той, ми завжди виступали, кожного року.
працівника сільського господарства.
Кругом їздили, да. А потім вже менші діти вже підійшли, вже ці наші, вже Людмила Віталіївна, Свята моя вже пішли з нами співати. Ну, вже колектив, так якби трошки Тетяна Миколаївна, Катя Зоюсімівни, Леся Васильівна,
Тетяна Миколаївна.
Співала, але потім поїхала.
племінниця куми. Трошки омолодився колектив. Так, колектив тримався. Старенькі, які були у нас, все згадую тітку Леньку, в Тульчині концерт такий, а там сходи такі високі в будинку культури. А вона йде, вона ногою негодна, вона накульгує, накульгує, якісь діти з цього, з училища культури підбігли: бабко, давайте ми вам поможемо. Вона: яка я бабка, я артистка. То ми так, а ми артисти були, да. Всі любили, це треба любити пісні. І тікали від чоловіків.
Да, о, розкажу, як я на Москву тікала. Чоловік мене ніколи не пускав виступати. А ми зібралися на Москву. Я прийшла до клубу, поклала свою сумку і там до одної подруги кажу, пішли на гору. Пішли на гору, дійшли до самого кар'єра і нас там догнав вже автобус.
А кум прийшов до автобуса.
Так, так, так я тікала.
Кум прийшов випроважати, чи нема, чи жінки нема.
До клубу. Да.
Ми тут в автобус сідаємо коло клубу, а він прийшов, подивився, ага, нема Галі, значить, вона не поїхала. А Галя вже там чекає.
І так, але нічого, приїжджали, через недільку приїжджали, все нормально було.
І все добре було, да.
Да, все нормально.
Тече річка невеличка попід мої ворота.
Попід мої ворота, а хто ж мене сватать буде, що я бідна сирота? А хто ж мене сватать буде, що я бідна сирота?
Не журися, дівчинонько,
що ти бідна сирота, як я буду женитися, візьму заміж тебе я. Як я буду женитися, візьму заміж тебе я.
Хотіла саме запитати, що вас надихало це постійно співати, постійно їздити по містах?
Любов до пісні, любов. Ми це все любимо, ми любимо співати, любимо.
Да. І в нас був дуже тоді згуртований колектив.
Колектив хороший був.
Колектив був дуже.
У нас не було, що де старші, де молодші. Мені здається, що ми були всі однакові роками.
Да.
Що там тітка Марійка, чи Зоя Зосімівна, чи та тітка Ганя, чи тітка Ніна, вони ж такі старші набагато. Але нас не було ніколи. У нас які, що ми говорили в колективі, є колектив. Якщо ми щось між собою говоримо, ніхто ніколи в селі не знав і не чув, про що ми говорили. І такі були, ну, дружні і
Вже якщо довго не збираємося на репетицію, то вже аж скучали одні за другими, вже ага, якесь свято, давайте зійдемося, хоч побачимося, або день народження, да.
або день народження, то сходилися, да.
Ой, місяцю, місяченьку, зайди за гору, нехай же я з дівчиною ще раз постою. Нехай же я з дівчиною ще раз постою. Ой, дівчино, дівчинонько, щось маю казать, що не хочуть батько й мати тебе бідну знать, що не хочуть батько й мати тебе бідну знать. Як не хочуть батько й мати мене бідну знать, то йди собі в світ широкий, багачку шукать, то йди собі в світ широкий, багачку шукать.
Розкажіть, будь ласка, про ваш костюм, про вишиванку, піна ось в такому екземплярі.
Тільки одна, да, тільки одна.
Так.
У нас приїжджали туристи, дивилися, і вони дивувалися цим матеріалом, як це воно і як вони шили. Це все руками вишито, все руками зроблено. О, а це сорочка наших бабок, прабабок. Це сорочка називається виноград. Виноградом вишита. Така доля була нашої стіни, що все чорне.
Чорні нитки.
Да, чорними нитками вишивалося.
Да.
А чому чорне?
Тому що смуток був у селі.
Така була історія, що колись на Пасху лише батюшка сказав «Христос Воскрес», і всіх на нас напали, тоді турки напали і вирізали всіх людей. В церкві, хто там був, всіх вирізали, і прямо наша церква на горі, і кров текла річкою у село. І оце тут є вкраплення, тут на ці нема.
Ні, на цій нема. На цій нема.
А в мене є сорочка, там є червона така рисочка, то це смуток, а то червоне, та як ну, кров текла.
Тут червона, да.
Це ну, така історія цих сорочок. Але такі сорочки, ну, колись вони були у нас у селі, вишивали, вони вважалися так, як святкові сорочки, і всіх жінок вони були. І це сорочки, ну, наші, стінянські, яких їх ніде нема.
Угу.
Вони колись і були і в Китаї, чи в Японії брали на виставку їх ці сорочки, і в Москві вони були тепер уже, щоб вона горіла там синім вогнем.
Угу. Да, в Японії брали.
І ну, кругом їх брали, а вже спідницю, вже форму вже вибирали самі. І черевики пошили такі, які колись були черевики такі, о, прямо настоящі,
Як колись ходили.
На спідниці в нас були червоні і зелені.
шкіряні, і червоні, зелені, і ці коралі теж. Ну, це така форма.
Прикраси теж власні, так? В кожного були свої.
А потім вже як були свої, а вже потім, вже як ця форма була, то вже ну, заказували, вже всі були однакові спідниці.
Ну, спідниці і черевики, а сорочки в кожної своя.
А сорочки у кожної своя, то і різне вишиття. Це таке вишиття, а то ще є яке.
І
Кучері є, да.
кучері, коси.
Фартухи то усі були фартухи. Це в кожної жінки мав бути фартух, бо це святкова одежа. Оце так і виникла така форма у нас.
Звичайно, в житті траплялося й багато смішних ситуацій.
Приходить Будулай.
А, да.
Стоїть Будулай. Маша, Будулай, Будулай. Кажу, тихо, мовчи.
Там жили такі.
Да, там самі артисти жили, саме такі, і нас поселили, бабів.
Да.
І то, якби ж це поселили всіх на одному поверсі. А це ту на третьому, ту на п'ятому, ту на восьмому. І порозселяли, да, де комнати були, там, да, там порозселяли нас.
Ну, де було місце?
І це нас послали, ну, робити виставку з цими килимами, з сорочками, з рушниками. Це ми поїхали наперед, а потім вже колектив приїхав під кінець. А нас поселили ой, так далеко, якийсь гуртожиток авіаторів. Бог зна, куди зашуляв, кудись туди ми дуже довго добиралися додому. Це три чоловіки, це був, що композицію цю робить якийсь, і якийсь Володимир, той гарний дядько дуже, я не знаю, як він. І батюшку з нами послали. Воно, бідне молоде, у нього свого приходу не було. І це він, ну, хотів свій приход дуже. Він накупував і кадило купив, і той хрест купив. Коротше, він усе купив. Але як ще приїхали ці наші останні артисти, привезли їду, ми посиділи там, і він, бідний, як узяли його в руки, як пішов він по тих етажах з тим кадилом, то ми його єлі додому привели з моєю Любою, кажу, йдемо заберемо дитину, бо він прийде без нічого. То, ну є, що весело згадати, є, що і нас поселили якось такий номер такий, ну, вхід один, а два номери. Ми з кумою Любою в одному номері були, а вони в другому. От і ті хлопці, та й хлопці, вони ж собі пішли десь гуляти. Каже кума Люба, ми гайда поставимо їм хоч чаю. Ті у кварту поклали в кип'ятільник у ванні. Ті собі закрилися, ті забули за ту кварту. Чуємо, а вони прийшли, зайшов у ванну, а там же ж та вода википіла, і та кварта вже чуємо, та кварта калаті. Кав кума, вже хлопці напилися чаю.
Бо ну там то тяжко жили, то що. А ми прожили гарно, гарне життя, ми багато бачили, багато людей зустрічали таких знаменитих. Ми з Ніною Гнатюк говорили, якось між собою розмовляємо. Гримерка їх, її і наша. В общем, багато для...
Ні, Матвієнко.
А Ніна Матвієнко, я як сказала.
П'янко, Гнатюк.
А Гнатук сказав.
Кума нас випікає дуже хліба, ми возили ці колачі на наш обрядовий хліб взагалі весь у Київ возили на виставку. Дуже всі той хліб дивилися, бо ну, такого нема, ну, звичаю, як у нас ще він тримається, ще оскільки тримається, да. О, то це, да.
Хто хоче весілля з хлібами, то ще просять мене, ще я іду і ще печем.
Да.
Ще печем.
То дуже ми часто люди везуть, їдуть лише з формою, а ми як їдемо, і сніпки якісь веземо, і цей хліб обрядовий.
Помагають, звісно.
І, коротше, у нас така там ззаді петиція їде.
І наш хліб був на виставці аж в Японію попав.
Постійно лиш куди їдемо, і це обов'язково, обов'язково
І, ну, треба нам хліб, да.
Це
обрядовий хліб.
Каравай.
спочатку було без караваїв, це вже потім, да.
Зразу, да, а потім вже як почали ці коври, я ж кажу, люди їдуть собі, там узяла форму та й поїхала, а тут всі свої, всі лише одно слово і все, всі збіглися і всі роблять.
І навіть от і крім того, що співали, от у житті, у нас, ага, в котрої щось сталося, що треба допомогти, ми все лишали, ми ніколи не дивилися, там маєш час, не маєш часу, треба, значить треба.
Да, допомагали одна одній. Да. Ніколи не сварилися, ніколи ніякої зависті не було, нічого, всі такі.
Да.
Ніхто на кого не наговорював.
Всі рівні були.
Да. Це таке, оце називається колектив.
Да.
Більше, ну, де ще якусь пісеньку коли-неколи ті співаємо, як збираємося. На Поділлі село серед гір розцвіло, аж між вербами русава в'ється, місцина чарівна, село наше стіна, хліборобам тут гарно живеться, місцина чарівна, село наше стіна, хліборобам тут гарно живеться.
А між вербами русава в'ється, місцина чарівна, село наше стіна, хліборобам тут гарно живеться, місцина чарівна, село наше стіна, хліборобам тут гарно живеться.
Пісні призабуті епохи колишні, без вас оніміють, зашархнуть вуста, як мови не стане, не стане народу, як пісні не стане, зітліє душа. Зачахне коріння, не матимем плоду, тоді ми не варті усі ні гроша.
Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а також поширюйте це відео своїм друзям.